Періодичне голодування є популярним способом контролю ваги та покращення здоров'я. Багато хто задається питанням, що можна пити під час голодування, не порушуючи його. Часте запитання, чи підійде медово-лимонна вода. Ось прямий погляд на те, як вода з медом і лимоном вписується в план періодичного голодування. Періодичне голодування передбачає цикли прийому їжі та відсутності їжі. Під час голодування ваше тіло перестає використовувати енергію від останнього прийому їжі та починає спалювати накопичений жир для отримання енергії, що може призвести до наступних переваг для здоров'я: кращий контроль ваги, поліпшення контролю рівня цукру в крові, прискорене відновлення клітин організму, покращена функція мозку. Чи можна пити медово-лимонну воду під час голодування? Одна вода з лимоном. Лимон додає смаку без калорій, що робить його чудовим для посту. Мед додає цукор і калорії, що може вплинути на ваше голодування, оскільки він містить близько двадцяти-двадцяти трьох калорій на чайну ложку завдяки природним цукрам, таким як фруктоза та глюкоза. Переваги медово-лимонної води. Медово-лимонна вода зберігає зволоження. Вона смачна і може полегшити пиття в більших обсягах під час голодування. Вона зменшує почуття голоду. Трохи меду у воді може допомогти зменшити відчуття голоду під час тривалого голодування. Вона забезпечує поживними речовинами. Лимон дає невелику кількість калію, а лимон і мед містять антиоксиданти, які можуть принести користь здоров'ю навіть у невеликих кількостях. Що варто враховувати? Цей напій може порушити ваше голодування. Технічно будь-які калорії, які ви вживаєте, закінчуються голодуванням. Мед викликає невеликий стрибок інсуліну, чи може призупинити деякі його переваги. Ефекти різні. Те, як вода з медом і лимоном впливає на ваше голодування, може залежати від вашого особистого здоров'я. Знайте свої цілі голодування. Чи можна пити медово-лимонну воду, залежить від того, заради чого ви голодуєте, наприклад, втрата ваги чи покращення здоров'я. Поради щодо використання медово-лимонної води. Якщо слідуєте суровому періодичному голодуванню, пийте звичайну воду, чорну каву або трав'яний чай. Якщо вам потрібно вгамувати голод, спробуйте трохи меду у вашій воді та подивіться, як ви себе почуваєте. Подумайте про альтернативи, можете замість цього спробувати безкалорійні підсолоджувачі або просто воду з лимоном. Найкращий час для вживання медово-лимонної води, якщо ви вирішите включити її в свій раціон, то пийте ближче до періодів прийому їжі, щоб мінімізувати будь-який вплив.
Вживання медово-лимонної води під час вікна голодування – це баланс. Невеликі кількості можуть бути прийнятними, особливо якщо це допомагає дотримуватися розкладу голодування. Однак, щоб отримати повну користь від голодування, краще уникати будь-яких калорій під час вікна голодування. Завжди враховуйте власні цілі щодо здоров'я та порадьтеся з експертом з питання харчування, якщо не впевнені. Медово-лимонна вода – лише одна маленька частина збереження здоров'я, і її слід розглядати в рамках більшої картини вашого раціону та способу життя. Дякую за лайки та розповсюдження відео.